Привіт, друже. Мене звуть Даниїл Дмитрієв, і я написав книгу. Фентезі-книгу, проте наразі видавництва не беруть її в роботу поки що. І тому я вирішив застосовувати інші доступні методи для того, щоб знайти свою аудиторію і щоб аудиторія знайшла мене. І це дуже круто, чесно кажучи, я дуже захоплений, що сьогодні ми зможемо разом з тобою почати спілкування. Бо я особисто вважаю, що фентезі – це дуже крутий жанр, його не вистачає в Україні. Мені здається, що на нього є попит, він існує, і я хочу створити платформу для того, щоб ми разом могли ділитися емоціями, взаємодіяти, щоб я міг ділитися своєю творчістю. І ми разом створювали якісь можливості для також української літератури, і всередині країни, і поза нею. Тому дякую тобі, що ти тут. Бажаю гарного дня і до зустрічі в наступних відео.